I C O – збір коштів, що проводиться самою командою проекту, є найбільш ризикованим методом збору. I E O – збирання коштів, що проводиться на централізованих біржах. I D O – збирання коштів, що проводиться на лаунчпадах. I G O – збір коштів для P to Earn проектів. I N O – збір коштів для N F T проектів. Whitelist – список учасників, яким можна інвестувати в проект. Аллокація – сума, яку можна інвестувати в проект. Вестінг – період розлоку токенів. Наприклад, десять відсотків T G E, далі по десять відсотків щомісяця. Це означає, що на лістингу ви отримаєте десять відсотків і далі щомісяця вам даватимуть десять відсотків токенів. T G E – момент створення токенів, коли вони з'являються на контракті. Потім часто слідує лістинг. Лістинг – момент, коли токен починає торгуватися на біржі. F K F S – формат сейла, де потрібно встигнути викупити алокацію перш за всіх, тому що встигнуть не всі. Hard Cap – максимальна мета збору коштів. Soft Cap – мінімальна мета зі збору коштів. Якщо проект не збере мінімальних інвестицій від користувачів, вони повертають кошти назад.